Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Актори Черкаського театру заходилися збирати кошти на безпілотник. Як вони це робитимуть, ми сьогодні розпитаємо актора, музиканта Сергія Боброва. Наші вітання, пане Сергію.
Добрий день.
Розказуйте, що хочете придбати, чому безпілотник, як будете збирати на нього.
Ну, зараз є така нагальна потреба допомогти нашим розвідникам, які знаходяться на нулі. Їм конче потрібний зараз безпілотник, тому що це їх очі, це і розвід, розвід, розвідницька діяльність, і очі для арти. Тому ну, зараз це нагальна така потреба. Вирішили зробити концерт, зібрати кошти і таким чином допомогти нашим військовим.
На який безпілотник погляд ваш упав, що хочете придбати?
Ну, я не вдаюся в такі деталі, цим будуть займатися фахівці в цій справі. Ми так плідно співпрацюємо з волонтерською командою Вікторії Хамази, і вони точно знають, що потрібно. Нам головне зібрати кошти.
Що це за вистава буде? Чому ви думаєте, що за рахунок цієї вистави все-таки зможете зібрати кошти?
А, ну, я дуже часто зараз проводжу різні заходи, концерти, зустрічі творчі, і вже люди не так охоче йдуть на такі концерти, не, не дуже охоче донатять кошти, тому я вирішив, ну, я працюю в театрі, є люди, є можливість, треба зробити щось таке масштабне театральне. І вирішив зробити таку театральну програму «Мости». «Мости» – це такий сучасний погляд на історію нашого народу. Ми об'єднали в цьому, в цій програмі е, уривки з класичних творів. У нас буде і Шевченко, і Ліна Костенко, і Осмачка, і Симоненко з піснями сучасними, піснями про те, що болить у нас зараз у кожного, і розповідями із соціальних мереж людей, яких торкнулась війна. Ми зробили такі блоки, які можна назвати, це мости. Ми зводимо такі мости між минулим і теперішнім, між мирним життям і війною, між героями минулих часів і сьогоднішніми героями. Отакі мости ми робимо. І ось така програма у нас сьогодні буде. Тобто будуть такі блоки, які ми називаємо мостами. Кожна тема буде складатися із трьох таких частин, тобто клас, класичний шматочок, потім Пряма мова із соціальних мереж, тобто люди, які розповідають про, про те, що відчували, як переживали події, які зараз відчуваємо і переживаємо ми всі, і закінчується це якимось музичним номером. Ось таку робимо ми програму.
Це буде разова вистава?
Ну, поки що разово, хоча, якщо буде попит, ми з задоволенням зіграємо іще декілька разів. Хочу на, наголосити на те, що вхід буде безкоштовний, вхід – це благодійний внесок на З С У, і за рахунок цих внесків, сподіваюсь, ми зможемо придбати безпілотник.
Скільки коштів вам треба зібрати?
Ну, не можу я зараз назвати суму точно, ну, думаю, що там <laughs> багато треба. Я уточню, до речі, це гарне запитання сьогодні, щоб знати точно, яку суму нам потрібно. Тому так.
А яку ви аудиторію бачите от, для перегляду цієї вистави? На кого вона розрахована?
Я думаю, що будь-яка аудиторія, тобто це можуть бути і люди похилого віку, і молодь. Тобто ми, ми ж звертаємось за допомогою до всіх, до наших громадян, до черкащан в першу чергу. Всі знають, що зараз такі часи, і є два варіанти: або ти в З С У, або ти допомагаєш З С У. Тому у нас варіант один зараз – допомагати З С У, тобто збирати кошти і наближати нашу перемогу. І це можуть бути і молодь, і люди похилого віку. Так, думаю, всім зайде ця програма.
Це не перший ваш от, досвід от, як акторський, музиканта, от, збору коштів. Ви збирали на автівку. От,
Так, з початку війни я одразу долучився до такого волонтерського руху. Я волонтерю, працюю в гуманітарному центрі Черкаської міської ради і паралельно постійно проводжу яких, якісь заходи для того, щоб збирати кошти для З С У. Тому що, ну, по-іншому у нас не вийде наблизити допомогу. Потрібно, завжди щось потрібно нашим військовим. Тому я проводив і концерти, і дуетні такі ми робили виступи, і концерти великого такого масштабу, тобто ми запрошували декілька виконавців, гуртів. І у нас була така великий такий проект, ми робили марафон дванадцять годин, беззупинно у нас відбувався о, такий, артисти зміну, змінювали один одного, відбувався такий марафон. Ми збирали на позашляховик для наших військових саперів, які, помимо того, що займалися своєю, своєю діяльністю саперською, ще й вивозили поранених і людей, які не могли виїхати з, з гарячих точок.
вантажівка вже на фронті, так?
Так, вантажівку ми придбали. Звісно, за цей марафон ми не встигли, ну, нам не вистачило повністю цих коштів, але завдяки тому, що ефір постійно транслювався, там був, була номер карточки, на яку постійно надходили кошти, ми врешті-решт зібрали ці кошти, і автівка вже зараз допомагає нашим військовим.
Ну, зараз багато хто збирає кошти, роблять це люди по-різному, кожен там в силу своїх умінь, там, е, скажімо, бачення свого.
Творчість, так, от музика, театральна сцена. От наскільки зараз отакий спосіб от ви має, от відкликається от у людей? От, що б ви сказали, творчість може справді от зараз вплинути на от подібні питання?
Ну, звісно, що це, по-перше, творчість зараз, вона, ну, як сказати, е- піднімає такий бойовий дух на, у нас у всіх. Е- по-друге, це такий психологічний момент, тобто люди приходять якось відволіктися від подій, від тих, що зараз відбувається, трішечки зануритись в творчість, бо ми ж не тільки там про війну співаємо, у нас є і ліричні пісні, і там гумористичні такі програми. Тому я думаю, що це потрібно всім, тобто військовим з того боку, що ми збираємо кошти, і нашим мешканцям Черкас, і не тільки, для того, щоб відволіктися і, звісно, ну, і патріотичний дух підняти. Тобто творчість, я думаю, вона актуальна завжди. До того хочу сказати, що з нашого театру хлопці теж пішли на фронт, і вони кажуть, що на фронті творчість рятує інколи, тому що гумор, по-перше, відволікає, надає якихось таких емоційних сил, щоб воювати і підтримувати один одного.
Ем, от ви не, можна часто зараз почути про втому людей від війни, про зменшення там благодійної допомоги, зменшення потоку коштів і інших потрібних речей. Ем, ну, це справді, от, знаєте, втома вона починає опановувати. Ем, чи не вважаєте ви, що саме творчість, пісня, от, театральна сцена от, можуть давати оце, надихати людей? От, бо втомлюватись нам не можна.
Це, це я з вами погоджуюсь на сто відсотків, якщо скажу за себе, що мене творчість рятує. Тобто, коли почалась війна, за цей період я написав п'ять пісень, тобто це був мій такий, як сказати, те, що накопичувалось, я перетворював в пісні. І мені це допомагало. Тобто <laughs> після того, як написав пісню, мені трішечки ставало легше і можна йти працювати далі. Звісно, що навіть зараз, ось ми першого жовтня відкрили театральний сезон в Черкаському музично-драматичному театрі імені Шевченка, і ми бачимо, який е- попит має зараз театральне мистецтво. Тобто це дійсно це такий м, вихід в інший світ, тобто відволіктися, надихнутися, отримати якісь позитивні емоції.
Психологічне розвантаження.
І психологічне розвантаження сто відсотків. Тобто це дуже актуально і зараз, і я думаю, що буде актуально і потім.
Ну, от ви збирали кошти на автівку, зараз у вас на черзі безпілотник. Знаю, що багато ви уваги приділяли і продуктам харчування, і медичній медицині, так.
Медикаментам, да.
Ви маєте постійний контакт з військовими? От, ви відслідковуєте їх потреби, чи до вас напряму звертаються?
Так, я ж кажу, що ми постійно м, спілкуємось з командою Вікторії Хамази. Це дійсно професіонали. Вікторія, вона кожен тиждень мотається на фронт, на нуль. Вона, у неї постійно телефон, каже, червоний від того, що кожен раз виникають якісь потреби. Ось зовсім недавно ми теж збирали кошти для військових, які вийшли з-під обстрілів з Бах... в Бахмутовському напрямку. У них погоріло все, тобто від одягу, немає, не, не, ну, не було там ні медикаментів. Ми знову таки збирали на ці кошти. І ось є там потреба така. Так, треба збирати. І починаємо ми збирати на те, що зараз актуально. А інколи виникають потреби ось по ходу. Тобто зараз ми збираємо на щось, але щось важливіше виникає, і тому ми перекидуємо туди, туди кошти.
Знаєте, думки от про втому, яку ми говорили, все-таки, знаєте, спокою не дають. Ви, виходячи на сцену, комунікуєте от по-своєму, як актор, з глядачами в залі. Зараз маєте прекрасну можливість трошки, от, знаєте, в іншій формі звернутися от напряму до ваших прихильників, от, і вашого акторського таланту, музичного. Маєте можливість, будь ласка, нам не можна втомлюватись, нам потрібно збирати кошти.
Звісно, нам не можна втомлюватись, нам треба працювати на нашу перемогу, пришвидшувати її. А і з приводу сьогоднішньої події хочу звернутися до вас. Приходьте сьогодні в Черкаський музично-драматичний театр о сімнадцятій тридцять, театральна програма «Мости». Давайте подивимось на нашу історію, на наших героїв і зробимо все, щоб наші герої були живі і повернулися до нас.
І на сам кінець, коли можна побачити цю виставу?
Поки що це буде разова така акція. Сьогодні о вісімнадцятій тридцять в нашому театрі. Приходьте, вхід безкоштовний, це благодійний внесок на користь Зе Се У.
Дякую, що прийшли до нас. Це був Сергій Бобров, актор, музикант. І я нагадую, що актори Черкаського драматичного театру покажуть нову програму «Мости» і за кошти з показу хочуть зібрати кошти для безпі... на придбання безпілотника для наших розвідників. Тож долучайтеся, щасти вам і пильнуйте себе.